Всім привіт! І я вирішила вам показати <laughs> всі фільми за участю Річарда Гіра. Хоча насправді Джулію Робертс я люблю теж. Я вже забула за цей фільм, мені YouTube викинув в рекомендаціях, і якщо вам не треба англійською мовою, як мені, то можна навіть на YouTube подивитися. Це «Наречена втікачка». І мені дуже сподобалась думка цього фільму, хочу з вами поділитися. Може, ви не дивились цей фільм, може, просто посміялися, як з комедії, і не зауважували. Але мені здається, що думка цікава і досить слушна. Джулія Робертс, а точніше її героїня, вона приваблива у фільмі для багатьох чоловіків. От всі з нею хочуть не просто там, біс його знає чого, а одружитися. От уявіть собі. І вмовляють її, і не можуть її забути, згадують її з Річардом Гіром потім. Роками, все життя. Це жінка мого життя. І вони відразу розжовують таємницю <laughs> її привабливості, кажуть про те, що вона повністю підлаштовується під чоловіка і переконує, що вона любить все, що її новий коханий. Навіть яєшню смажити, як він, сніданок такий точно, що в неї мета життя така точно, сходити на Еверест, чи бути хіппі, що там ще. Вона там священником, в неї був роман і майже одруження. І це справді дієво. Вам психологи про це можуть розповісти. В мене був вчитель, вчителька, точніше, психолог, не викладачка. Вона шкільний психолог була. Це її друга освіта, і вона казала, що я можу легко звабити будь-якого чоловіка. При тому, що вона, далека від Джулії Робертс, якщо ми кажемо про зовнішність і від стандартів. І вона насправді це могла показати вам. Вона відразу розповідала, що вона робить. Вона дивиться, чим цікавиться чоловік, вступає в гурток, наприклад, який цікавий чоловіку, читає, досліджує його цікавості. І після цього є теми для розмов.
І чоловік думає, що ви його друга половинка. Так що, дівчата, можете обдурити когось. Ну, єдина тут проблема, що вона сама героїня думає і не впевнена, що вона зможе <laughs> все життя отаку роль грати. І сама вона навіть загубилася і не знає, що їй подобається. Це ж західна така, початок західної думки про те, що жінка повинна в першу чергу думати про себе, жити своїми якимись ідеями. Тут єдина проблема, що чоловіки вряд чи будуть підлаштовуватися і грати якісь там ролі. Ну, як не крути, а чоловіки сильніші у цьому світі, і вони винаходи їх, гроші в їх руках, влада в їх руках, і в західному світі теж. І це таке цікаве питання, чому так? Не тому, що вони там щось силою захопили, а тому, що слушно каже чоловік-програміст, що, ну добре, жінок взяли у полон і не давали їм бути Моцартами і Ейнштейнами останні 2000 років. Але ж 100 років вже можна. І вже 3 покоління повинно бути, а щось так і нема. Ні Моцарта, ні Бетховена, ні Ейнштейна. А Кюрі вона за чоловіком повторювала, як героїня Джулії Робертс підлаштовувалась під чоловіка. От мені здається, що це такий переконливий аргумент. Що ви з цього приводу думаєте? Я вам дякую за увагу і сподіваюся на ваші коментарі.